Всім доброго дня, шановні виборці. Я Юрій Дудка. Хочу в першу чергу подякувати всім вам за вашу позицію, за вашу активність до моїх відеозвернень, до моїх публікацій, за всі ваші коментарі, за всі ваші приватні повідомлення. Приємно усвідомлювати, що є люди, яким цікава тема місцевого самоврядування. І це дуже добре. Нещодавно одна людина мені написала в приватному повідомленні про те, що дану тему треба розвивати. І хотілося б почути про людей, яких ми обираємо. А обираємо ми в першу чергу на місцевих виборах. І це стосується посади міського голови і статусу депутатів. Тобто, хто такий міський голова і хто такі депутати. Зі свого боку, я дану тему розкрию і обдумаю, як це зробити краще, щоб ви зрозуміли і подача була дуже цікава. І хочу почути від вас ваше ставлення саме до цього питання, до цієї пропозиції. Хотіли би ви почути тему, яка стосується посад, хто такий міський голова і, відповідно, хто такі депутати місцевих рад, тобто тих, кого ми обираємо на виборчих дільницях. Коментуйте, поширюйте це відео, щоб інші побачили, почули, і ми почнемо висвітлювати дану інформацію. Всім вам дякую.